Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео продовжуємо знайомство із SOLIDWORKS 2024. Знайшов я ось таку детальку. Це доволі стара деталька, я її вже не перший раз бачу, можливо, років два, як я її бачу. Ну, але сьогодні ми спробуємо зробити на неї 3D-модель. Ну що ж, повертаємось в SOLIDWORKS, створюємо нову деталь. Так, створили. Вибираємо вид зверху і додаємо ескіз. Згідно нашого креслення, зовнішній діаметр 30, внутрішній діаметр 22. Ну, малюємо два довільних кола і проставляємо розмір 30 і 22. Так, тепер витягуємо його згідно нашого креслення, знову ж таки, на 52 мм. Маємо. Тепер нам треба нанести ось такі пази. Прорізи, їх ми бачимо ось 5 штук. Ну, дійсно, раз, два, три, 4, 5. Ну, таке як 5. Ну, давайте зараз ще раз. Раз, два, три, 4, 5. Так, дійсно, 5 пазів. Ну що ж, давайте подивимося, як це робиться. Так, давайте вирівняємо. Виберемо вид ось праворуч, ескіз. І довільно малюємо ось оцей ось паз. Так, намалювали. Згідно нашого креслення, ширина нашого пазу 10 мм. Висота від низу у нас 10 мм. Висота зверху теж 10 мм до центру. І ширина самого пазу 30 мм. Тобто отак ось по діагоналі. Зараз. Так, якщо вибрати, ось отак у нас 30 мм. Як бачимо, наш він синього кольору, це трохи неправильно, треба зробити його чорним. Так, отут додаємо прив'язку ось вертикально. Так, тепер у нас все правильно. Виходимо з ескізу. Так, маємо ось такий паз. Тепер треба його перенести. Є в нас така функція ось перенос. Нажимаємо. Ескіз уже вибраний. Тут ми можемо ось його видавити, можемо його вирізати, можемо просто контур буде продавлений. Так, беремо, вибираємо поверхню, на яку ми хочемо його прорізати, і маємо ось попередньо таке зображення. Ну, давайте підтвердити. Так, підтвердилось, наче зробило так, як я хотів. Тепер, згідно нашого креслення, треба додати ось заокруглення R02, R02. Ну, наскільки я розумію, зверху і знизу треба додати. Ну, давайте спробуємо. Так, перше заокруглення 0,2. Вибираємо верхню кромку і нижню кромку. Так, наче все правильно. Тепер ось оцю кромку вибираємо. Так, раз, два, 3, 4. Так, вибрали. Ось, зробили заокруглення. Тепер, так, це ми піднімемо вверх, щоб нам не заважалось. Тепер оце заокруглення і оцей паз треба копіювати по колу. Навколо осі. Ось круговий масив вибираємо. Вибираємо вісь 5 штук. Ну, можна ось 6, можна 5. Ну, згідно нашого креслення їх 5 штук. Додаємо. Так, щось не хоче додаватися. Так, ану приберемо заокруглення. Так, тепер захотіло додатись. В принципі, треба вирішити цю біду якось. Так. Та-та-та. Так, це єсть. Все одно не хоче. Ну нічого, додамо тоді вручну. Так, де воно? Можливо, хто знає. Ага. Починаю догадуватись. Так, давайте перенесемо це вниз. Так, редактуємо. Так. Ага. Так, забуваємо за всі заокруглення, видаляємо їх. Зробимо трохи по-іншому. Так, видалили їх, додамо заокруглення R02 і вибираємо ось цю поверхню. Так, як ми бачимо, воно в нас все заокругло, все як треба. Ну, в принципі, згідно нашого креслення треба так, тому, думаю, підійде. Ну, зазвичай я намагаюся робити заокруглення для окремої кромки, щоб потім, якщо що, воно де треба, не вискочило. Так, давайте вирівняємо його ось так красивенько. Приберемо ось оцей центр. Так, ось прибрали. Ну і тепер, згідно нашого креслення, ми бачимо, що воно типу скло, таке ось прозоре, помаранчеве. Ну що ж, давайте спробуємо теж додати це. Робимо ми тут, розкриваємо. Так, нажимаємо зовнішній вигляд. Так, вибираємо ось скло. Ну, давайте отаке ось скло. І підберемо щось типу помаранчевого. Ну, як на мене, підходить. Так, ну давайте переходимо. Єсть, і зробимо ось отак. Це звернемо. Ну що ж, начебто схоже на те, що 3D. В тому кресленні, що я знайшов. В коментарях можете написати, як би ви зробили, можливо, щось ви зробили по-іншому, можливо, десь знайдете помилку. Одним словом, буде цікаво почитати. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!